Куме, а ви чули, що кум Василь кинув пити? Сила волі. То його дружини, куме, сила є. Кожна жінка може зробити 4 речі з нічого: зачіску, салат, скандал і трагедію. Куме, а за мене вчора билися дві жінки. Не може бути, куме. Може. Одна кричала: забирай його собі. А друга: а навіщо він мені? 3 роки тому ми з чоловіком поїхали відпочивати окремо. Ну і як? Чоловікові сподобалося? Не знаю, бо він ще не повернувся. Куме, навіщо ти втік з в'язниці? Бо хотів одружитися, куме. Ну і дивна ж у тебе уява про волю. Алло, кохана, а я купив квітки у театр. Ой, коханий, як чудово! Я вже починаю збиратися. От і добре, кохана, бо квітки на завтра треба встигнути.